Уявляєш, я нарешті відкрила брокерський рахунок і купила свої перші акції.
Та ти що? Це ж небезпечно, можна все втратити.
Спочатку я теж боялась, але потім проаналізувала доступних брокерів, подивилась на їх плюси, мінуси і все ж таки вирішила почати.
А я все ще думаю. Мені здається, зараз не час. Та й грошей назбирати треба.
Я виділила невелику суму грошей, яку не шкода було б втратити у випадку чого.
Треба більше дізнатись про це.
За рекомендацією брокера, спершу я придбала фонд на 500 найбільших американських компаній, а також акції, які мені відомі. І знаєш що? Я кайфую від того, що гроші працюють на мене. За рік мій портфель виріс на 24%. І я вже отримала свої перші дивіденди.
Серйозно?
Так, сума ще невелика, але ті самі 20-30 доларів – це дуже приємний бонус до зарплати. Особливо, якщо врахувати те, що я зовсім не напрягалась.
Можеш мені теж допомогти почати?
Звісно, головне не відкладати. Почати можна хоч з 10 доларів. Якщо ви теж давно хочете почати інвестувати, але не знаєте як, то ставте плюс у коментарях, і я вам залюбки допоможу.